Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Доброго дня, друзі! З вами Двоколісні хроніки та я, їх ведуча Yaryna Kvitka. Сьогодні продовжуємо розповідати про велопригоди у Малайзії, де ми з Володією і далі крутимо педалі велосипедів на шляху від України до Австралії. У пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
І ще один острів на нашому шляху. Це прекрасне місце, яке входить до складу Малайзії, і це єдиний її штат, де малайці – корінне населення в меншості. А найбільше тут китайців. Окрім них, малайців та індусів, тут ще й дуже багато іноземців, серед них і українці, які навіть створили тут хостел та кафе. А в тому хостелі та кафе живуть, хто б ви думали, Леся Українка, Тарас Шевченко, Олександр Довженко і навіть Степан Бандера. Тож, якщо будете в цих краях, завітайте до українців. Назва хостелу «Clockwise». На цьому клаптику суші посеред солоної води є велетенські плантації дуріану. Тому всі любителі цього специфічного плоду з'їжджаються в ці краї, аби поласувати ними досхочу. Ми на плантаціях не були, бо поки цей фрукт нам не дуже до вподоби. Занадто незвичний у нього аромат. На цьому острові є популярний серед туристів Манкі Біч, себто мавпячий пляж. Ми до нього йшли, йшли та так і не дійшли, застрягли в джунглях. Дика природа, канатні доріжки та річка в хащах нас манили більше. Влаштували собі фотосесію посеред джунглів. Щоправда, нам трохи надокучали вередливі місцеві мавпи, які все намагалися щось у нас поцупити. Різноманіття культур китайської, малайської та індійської на цьому острові – це якась фантастична кольорова феєрія, що робить цей край ще прекраснішим. Вулична місцева їжа гармонійно співіснує з дорогими ресторанами та барами. На кожного покупця, як то кажуть, свій товар. Чесно кажучи, ми з першого кроку на цю землю закохалися в неї. А про який же острів я говорю, дізнаємося, як завжди, після кількох хвилин місцевої музики.
Ти чув?
таку музику.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіопромінь.
Отож зараз ми на чудовому малазійському острові Пінанг. На цьому острові є все, що душа забажає, і на різні смаки, як я вже казала. Хочете джунглі? Будь ласка, гори теж є, пляжі, місцева кухня трьох народів, невеличкі колоритні села, плантації екзотичних фруктів, велике та водночас затишне місто Джорджтаун. А там і бари, і ресторани, і супермаркети, вся інфраструктура, що є у будь-якому розвинутому місті. Також тут, на Пінангу, дороги чудові, водії порядні, і великом можна їздити, і мотобайком, і машиною, на ваш вибір. Кажуть, що люди жили на Пінангу ще три тисячі років тому, але чи так це насправді поки не доведено. Свого часу тут владарювали китайці, тому ще з тих часів вони у більшості. Потім англійці на Пінангу господарювали довгий час. Тут скрізь відчутна їхня рука, особливо в центрі Джорджтауна. Там є невисокі затишні будинки з прекрасними маленькими вуличками, християнські церкви та давній цвинтар, який наче привид зараз мертво стоїть у зеленій гущі тропічних дерев, що поросли мохом. Місцина досить містична та приваблива для фотографів. Архітектура Джорджтауна поєднала в собі європейську та східноазійську культури, що додало цьому місту особливої оригінальності, і воно стало дуже популярним серед туристів усього світу. Місто Джорджтаун засноване наприкінці вісімнадцятого століття англійським капітаном Френсісом Лайтом. Назване на честь короля Георга третього. Кажуть, що коли англійці прийшли і захотіли на Пінангу збудувати місто, мусили стріляти з гармати монетами в гущавину джунглів, і лише тоді місцеві погодились їх розчищати та вирубувати, таким чином визбируючи дорогоцінні монети. До приходу англійців на ці землі тут були рясні непрохідні джунглі, все потопало у вологості, та малярія тут владарювала наповну. Джорджтаун має стару та нову частини. Нова дуже модернова з шиком та блиском. Стара частина – це так званий Чайнатаун, де можна відвідати мечеті, стародавні китайські церкви, індуїстські та буддійські храми. Як я вже казала, на кожний смак свої принади. В старій частині Джорджтауна краще гуляти пішки або ж можна скористатися послугами велорікші. Перед іноземцями тутешні мешканці стеляться, як перед королями. Бо, на жаль, великий відсоток їхніх доходів залежить саме від туристів.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Ми з Володею їздили по Джорджтауну на своїх двох колесах і отримали неймовірне задоволення. Незважаючи на те, що в новому місті досить пожвавлений рух, проте почувалися набагато безпечніше тут, ніж у Києві. Як згадаю Київ і їзду по ньому на велосипеді, аж мурашки по тілу йдуть. Ну, не навчились поки більшість наших водіїв поважати велосипедистів та визнати велосипед повноцінним видом транспорту. Сподіваюсь, скоро ситуація зміниться і наша Україна стане велосипедною країною, як більшість європейських. Взагалі, ми з Володою вважаємо, що велосипед має стати модним видом транспорту в Україні, бо завдяки велосипеду нація оздоровлюється фізично, стає здоровішою екологія і чистішим повітря. А коли наші високопосадовці пересядуть з броньованих автівок на велосипеди, це означатиме, що совість їхня чиста і вони не мають підстав боятися людей. Чи настане колись такий час? Ми віримо, що так. Маємо велику надію та сподівання, що наші діти виховуватимуться саме в такому середовищі. А що ще цікавого можна побачити тут на Пінангу? Церква Святого Георга – найстаріша англійська церква в Малайзії. Храм Шрі Маріяман – індуїстський храм кінця дев'ятнадцятого століття. Мечеть штату – найбільша мечеть на острові. Храм дракона вирізняється цікавим дерев'яним різьбленням. Музей мистецтв теж можна відвідати. Ну і, звісно ж, джунглі та пляжі.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
А зараз я вам розповім, як ми потрапили на Пінанг. В місті Батерворс ми сіли з Володею та нашими велосипедами на пором і попливли на острів Пінанг, де на нас вже чекали українці. Квиток дешевий, лише шістдесят три центи з двох осіб з велосипедами. Що приємно, квиток в обидва боки. За півгодини вже були в порту Джорджтауна, головного міста острова Пінанг. Це місто розростається та розвивається щомиті, інколи складається враження, що це не острівна частина Малайзії, а якийсь Манхеттен чи частина Лондона. Рік за роком все більше хмарочосів тут виростає з-поміж стареньких дво-триповерхових будиночків, які ще англійці будували. Як ми з приємністю виявили, багато українців з тих, що мешкають в Азії, активно слідкують за нашою велоекспедицією, аби при нагоді познайомитися з нами персонально. Чесно кажучи, ми навіть і не сподівалися, що тут на Пінангу так багато українців, і вони всі про нас знають. Кілька місяців тому я отримала повідомлення у Фейсбуці від Андрія, що родом з Львівщини, який зараз мешкає зі своєю дружиною Оксаною тут на Пінангу. Оксана викладає в міжнародній школі англійську мову, а Андрій працює гідом. Тож вони нас і запросили до себе. Але ми приїхали трохи раніше, ніж вони з Оксаною прилетіли з України, їздили провідати родичів, тому тимчасово поселились в інших українців.
Паралельно з Андрієвим запрошенням ми ще й отримали запрошення від Іри та Дениса, які родом з Донецька. На Пінангу Іра працює в українській туристичній агенції, а Денис дистанційно займається веб-дизайном. Вони на цьому острові знімають красивий двоповерховий будинок, деякі кімнати здають для туристів, аби хоч трохи покрити витрати на нього. Отож вони нас і запросили до себе. Це були фантастичні дні, коли ми гостювали в Іри та Дениса. Вони мешкають у маленькому містечку на березі моря за п'ятнадцять кілометрів від Джорджтауна. Поруч біля них пляж, джунглі та гори, за якими ростуть великі плантації дуріану. Тому час від часу запах цих рослин долітав і до нас. Сусідами Іри й Дениса є китайці й індуси, малайців тут менше, тому тут ми ласували переважно китайською та індійською кухнями. Приїхавши до Іри з Денисом, ми застали лише Ірину маму Галину, яка влітку приїздить до них гостювати. Та ви не повірите, знову ми зустріли Богдана Логвиненка, в якого перед тим пробули кілька чудових днів на острові Копанган. Як виявилось, вони з Ірою разом працюють в українській турагенції, яка має назву «Я люблю Азію». Які ж ми з Володею були раді знову його тут побачити і знову мали чудову нагоду багато говорити. Іра й Денис тим часом повели двох українців-туристів з міста Хмельницького у джунглі та на Манкі Біч. Час від часу Іра працює гідом, як і того дня. Тим часом, поки ми говорили з Богданом, пили чай, поселялися в кімнату, яку нам показала Галина, та приймали душ, час летів несамовито швидко. Ми не встигли наговоритись, як Іра, Денис та їхні туристи вже повернулись. Нарешті ми з цими молодими донечанами познайомились. І вони виявились дуже позитивними, товариськими та гостинними. Але за програмою в них не було багато часу. Далі вони мають подолати двісті кілометрів, їдуть на чайні плантації кудись в напрямку Куала-Лумпура. Тому наговоримось вже коли повернуться, себто через кілька днів. Богдан теж з ними поїде, ми ж залишаємося з Іриною мамою та невгамовною собакою Лізою.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Того ж дня ми сіли на наші велики і вже зовсім легко, без усього нашого багатокілограмового багажу, помчали до Джорджтауна, аби познайомитися ще з українцями з хостелу. Перед тим домовилися про зустріч з Анею, що там працює. Ох, тоді припікало, а потім, як вперіщив дощ, ми ледве встигли сховатися. Але для Пінанга це звичне явище. Взагалі на цьому острові спека і вологість – нерозлучні друзі.
Приїхали в хостел Clockwise вже після полудня. На порозі нас зустріла руда кучерява з привітною посмішкою дівчина Аня, яка родом з Києва. Два роки тому вона поїхала в Азію трохи поподорожувати, потім знайшла роботу в Камбоджі, побула там деякий час, а пізніше приїхала сюди на Пінанг, коли в хостел шукали працівників. І так їй тут сподобалося, що й сама не може повірити, як пролетів рік. Тут вона працює ще з українкою Світланою та дівчиною Філіппінкою. Зараз Світлани немає, вона виїхала на кілька днів до іншої країни. Так дівчата змушені робити щомісяця, аби мати нову візу. Оскільки вони неофіційно працюють тут на Пінангу, то й нормальної річної візи не мають. Лише туристичну, яка хоч і безкоштовна, але лише на тридцять днів. Аня тут в хостелі більше займається кафе, яке сама організувала. Тут можна випити запашної кави, трав'яних чаїв та поласувати львівським яблучним штруделем.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Взагалі атмосфера в хостелі Clockwise дуже приємна. Ми почувались наче вдома в Україні. Але більше про цей український куточок в Малайзії у наступній програмі. А на часі черговий урок нашої школи побуту. Сьогодні ми розкажемо вам про всю нашу електроніку, яку веземо на своїх роверах у цій експедиції.
Школа побуту веломандрівника.
Мабуть, ви, друзі, погодитесь, що в наш час важко знайти людину, котра б не брала з собою в подорож хоч якусь фото чи відеокамеру, навіть якщо це коротка мандрівка. Тож можете уявити собі, скільки усього потрібно нам у такій тривалій та далекій експедиції. Адже ми в дорозі не лише створюємо цю програму, а ще й знімаємо майбутній фільм, фотографуємо все на своєму шляху та записуємо музику. Для усієї цієї роботи нам, звісно, потрібно чимало апаратури. Отже, що ми маємо? Почнемо з фото та відео. Для цього у нас дві камери – Canon сто D, якою ми переважно фотографуємо, та Canon сімдесят D, яку використовуємо більше для відеозйомки. До речі, першу камеру, себто сто D, нам люб'язно надала компанія Canon Україна, за що ми їй при нагоді ще раз дякуємо. До камер маємо також чотири об'єктиви – два зуми, один ширококутник та один стандартний вісімнадцять п'ятдесят п'ять міліметрів. Обидві камери нам дуже подобаються, їх зручно комбінувати у використанні, адже одна з них, сто D, є найлегшою дзеркалкою у світі. Вона чудово підходить для велосипедистів, котрі бажають отримати справді якісні фото. А інша, сімдесят D, хоч і значно важча, зате якнайкраще підходить для зйомки відео достойної якості. З цією камерою ми використовуємо накамерний стереомікрофон Rode S V M. До речі, відео, зняті під час експедиції цією камерою з даним мікрофоном, ви можете переглянути на сайті YouTube, зайшовши на наш канал «Двоколісні хроніки».
Для оперативної зйомки, наприклад, під час руху на велосипеді, ми використовуємо ще одну маленьку камеру GoPro, дуже популярну серед мандрівників та туристів через свою компактність та водночас хорошу фото- чи відеокартинку. Для якісного запису звуку, окрім вже згаданого накамерного мікрофона, маємо також стереорекордер Zoom ейч один. І, звісно ж, оскільки ми часто потрапляємо в безлюдні місця або в місця з поганим електропостачанням, нам необхідно мати для усієї цієї апаратури додаткові джерела живлення. Зрозуміло, що для кожної камери ми взяли додатковий акумулятор, але окрім того маємо також велику універсальну батарею, так званий Powerbank. Її ми час від часу підзаряджаємо від звичайної розетки, але окрім того вона може заряджатися від сонця, проте значно повільніше. Хоч ця штукенція і важкувата, зате вона дозволяє багато разів заряджати кожен наш пристрій і навіть можна повністю зарядити ноутбук. Так, два легкі ноутбуки ми також маємо, оскільки вони просто необхідні для тієї роботи, що ми виконуємо у проєкті «Двоколісні хроніки». Багато приладів, такі як ліхтарики, рекордер Zoom, мишки ноутбуків і навіть пічка Бонда, про яку я вже розповідала, у нас працюють на пальчикових батарейках. Аби в подорожі постійно не тратитись на купівлю нових батарейок, ми взяли з собою з України замість них необхідну кількість акумуляторів та зарядний пристрій, тож тепер можемо заряджатися від згаданої батареї хоч у джунглях. Ну і, звісно, мобільний зв'язок та джі пі ес маємо у смартфоні. Здається, це все. Немало, як для велосипедистів, напевно, скажете ви, згодна. Більше того скажу, що у звичайний велопохід, якщо у ньому не передбачається якась особлива робота, вам усієї цієї електроніки брати не варто. Радимо обмежитися маленьким та легким фотоапаратом з можливістю зйомки відео та додатковим акумулятором для нього. Якщо ж ви рушаєте в безлюдні місця і в теплу пору року, вам стане корисною невелика і легка сонячна панель, що заряджатиме фотоапарат, телефони та будь-які дрібні прилади. І найголовніше, пам'ятайте, хоч яку б техніку ви з собою взяли, завжди використовуйте її творчо, тоді процес стане цікавим і надихатиме. От і все, друзі, на сьогодні наш час вичерпано. Чекайте за тиждень продовження розповіді про наше перебування на острові Пінанг. Програму «Двоколісні хроніки» записали у Малайзії я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.